Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Скажи, будь ласка, про яку ягоду я прочитала віршик? Так, про калину. А подивись, яка вона гарна. Якого кольору листя? А якого ягідки? Подивись, ягідки калини ростуть разом дружно. Такий пучечок ягідок називається гроно. Подивись, який гарний кущ калини, які яскраві кольори. Подобається тобі? Калину в Україні завжди любили та шанували, складали про неї вірші. А ще калина – народний символ України. Недарма кажуть, без верби та калини нема України. А ще калина дуже смачна та корисна. Вона допомагає від багатьох хвороб. І сьогодні я пропоную разом з тобою зробити аплікацію чудової гілочки калини. Але перед тим давай згадаємо техніку безпеки при роботі з ножицями. Запам'ятай, не тримай ножиці кінцями вгору. Не залишай ножиці у відкритому вигляді. При роботі слідкуй за пальцями лівої руки. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виходили за край. Передавай ножиці у закритому вигляді кільцями вперед. Не ріж ножницями під час руху. Не підходь до товариша. Тримай ножиці правильно. Ріж папір над столом. Вирізуй круглі деталі, повертаючи заготовку. Нахиляй ножиці, якщо папір складене в кілька разів.
Для роботи нам потрібно білий аркуш А4, аркуш червоного кольору, аркуш зеленого кольору, коричневий фломастер, ножиці, клей, пензлик, простий олівець, шаблони листочка та ягодки. Ну що, починаємо! Тепер беремо шаблон маленького кола і переносимо простим олівцем на папір червоного кольору. Потім вирізаємо акуратно, рухаючи тільки папір. А для того, щоб швидше вирізати кола, тому що їх має бути дуже багато, я роблю гармошку з паперу, на ній переношу шаблон кола і вирізаю, і вийде відразу багато кіл. Тепер нам потрібно зробити листя. Можна намалювати і вирізати. А я знайшла на вулиці схожий на калиновий листочок лист і його перенесу на зелений папір і виріжу. Таких мені потрібно два. Ось така краса у мене вийшла. А тепер можна зігнути листочок по типу гармошки, щоб був ефект справжнього листочка. А тепер беремо білий аркуш і потрібно подумати, де умовно буде розташована наша експозиція. Посередині малюємо гілку калини коричневим фломастером. Потім умовно олівцем простим малюємо, де буде листя і грона калини. А тепер починаємо клеїти. Почнемо з ягідок. А тепер починаємо клеїти. Почнемо з ягідок. Розташовуємо їх у ряди близько одна до одної, поки не закінчиться. А зараз прийшов час приклеїти листя. Ось така гарна гілочка калини в мене вийшла. Гадаю, в тебе вийде ще краще. Дякую, до побачення.